Військовий капелан, зразковий багатодітний батько та благодійник. Все це про Геннадія Мохненка. Цьогоріч він став лауреатом премії блаженного священномученика Омеляна Ковча. Геннадій Мохненко присвятив своє життя меценатству, відкрив найбільший в Україні притулок та реабілітаційний центр для сиріт із і безхатьків «Республіку Пілігрим». Також прийняв до власної родини аж тридцять шість знедолених діток. Нині одинадцять з них боронять нашу державу на фронті. Деякі ж приєдналися до батькового капеланського батальйону.
Схилюсь перед Твоїм святим храмом і прославлю Твоє ім'я за Твою любов і Твою справедливість, бо Ти понад усе звеличив своє ім'я і своє слово.
Ранок капеланського батальйону «Маріуполь» починається з молитви та читання Святого Письма.
Ще з початку російського вторгнення в чотирнадцятому ми, як маріупольці, оказались на лінії фронту і почали своє служіння як священники, як церква військовим на нулі. І, і тоді зарождалась така наша капеланська, капеланський напрямок.
Геннадій Мохненко родом з Донеччини. дев'яносто другого в Маріуполі він заснував власну протестантську церкву добрих змін. А на початку двотисячних відкрив найбільший в Україні притулок та реабілітаційний центр для знедоленої малечі – Республіку Пілігрим. Відтоді шанс на нове життя тут отримали понад чотири тисячі дітей.
Геныч для меня это действительно не просто как бы отец, это мой пример для подражания, это мой супергерой, который, ну, за которого я готов, как говорится, и в огонь, и в воду.
В'ячеслав у тринадцять років потрапив до Республіки Пілігрим, а згодом став прийомним сином Мохненків. І саме батько показав йому, що таке справедливість, чесність та любов до власної землі.
Он всегда, кстати, предупреждал, что, ну, война не закончилась, война идет. Как бы всегда наготове пусть будет у вас тревожный чемоданчик, там, полный бак в машине.
В'ячеслав був на фронті з чотирнадцятого року до сімнадцятого та з початком повномасштабної війни знову став на захист України. Півроку тому під Бахмутом ворожий дрон «Камікадзе» позбавив воїна лівої руки та пальців на правій. Але чоловік вже опанував протез та продовжує реабілітацію, адже батько вчив боротися.
Он показывал, что, ну, что с, с верой в душе, что можно, можно многое чего изменить, даже одному человеку.
Загалом Геннадій Мохненко став опікуном тридцяти шести дітей, одинадцять з яких з початком Великої війни пішли на фронт. Крім цього, капелан має трьох біологічних дітей. На жаль, є в родині Мохненко і втрати.
Одну мою доньку вбили в Маріуполі, ми не встигли її вивезти з заблокованого міста, хоча вивезли рекордне кількість людей.
У перші дні наступу росіян Маріупольський реабілітаційний центр Геннадія довелося екстрено евакуювати за кордон. Після чого разом з синами та побратимами-капеланами Геннадій повернувся до Маріуполя та продовжив евакуювати людей з оточеного міста. Тоді вдалося врятувати понад вісім тисяч місцевих.
Один з моїх синів, він їхав по мінному полю. І він, за ним йшла перша огромна колона з діточками і жіночками, яка прорвалась з заблокованого міста.
Цим сином був Артем. Він теж прийомний у сім'ї Мохненків.
Пришел к нам, к пацанам, говорю, у кого и- кто не боится умереть, у кого есть своя машина, садитесь, будем пытаться выезжать. Я собрал первую колонну где-то с двадцати машин и по полям вывез их до села Старченково.
Нині капеланський батальйон продовжує роботу на різних ділянках фронту. Крім підтримки бойового духу наших захисників, священнослужителі навідуються і до цивільних із прифронтових населених пунктів, аби передати гуманітарну допомогу, евакуювати людей та, звісно, помолитися.
Господи, зараз ру- руїни городов, Господи, дай, дай їм однажды просто каяття за те, що вони наробили. Боже, а нам дай милість відстоять свою незалежність.
Єгор Ромахло, Андрій Почтів, Мирослава Соколовська, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.